Перший столичний трисекційний трамвай готовий. Транспортники, як і обіцяли, зібрали рейкову машину до Дня Києва. Це вже не просто вагон, а цілий потяг із низькою підлогою та сучасним обладнанням.
Він щойно став на рейки. Зелений каштан привезли з експериментального цеху в депо імені Шевченка, звідки він здійснить свою першу поїздку. Вже за місяць зможуть побачити його і пасажири. Щойно все налаштують, трамвай почнуть випробовувати. Тож під час тестових заїздів він проїздитиме по станції Борщагівської швидкісної лінії. Після успішних іспитів кияни нарешті зможуть оцінити не тільки вигляд, а й його комфорт, наприклад, кліматичний.
На цьому вагоні ще застосована система кондиціонування окремо для водія, незалежно від того, які умови в салоні. Ну, для салону також є кондиціонування, але для водія тут застосовується окремий кондиціонер індивідуальний для покращення умов роботи.
До речі, для водія розробили спеціальну панель керування трамваєм, проєктували прямо в цехах «Київпастрансу». Найбільше інженерної дизайнерської фантазії та знань витратили на маски потяга, а ще на з'єднувальні деталі, адже у машини з'явилася середня частина. Враховували всі зауваження, що були до перших каштанів-одиночок, та готові і далі удосконалюватися вже в серійному виробництві.
Це повністю використаний потенціал, інженерно-технічний потенціал Київ, ка пе «Київпастранс», технічної служби, робітники наші, наші виробничі площі, наше обладнання, все це практично наше. Ми готові при наявності замовлення, готові пустити їх на тиражування в серію і забезпечувати не тільки місто Київ, а і навіть другі міста України.
У власне київської машини в кожній секції частина низької підлоги. Для візків передбачили висувний пандус і спеціальне місце, куди можна пристібати інвалідне крісло. Хід обіцяють тихий, плавний, навіть при сімдесяти кілометрах на годину, який може розвивати трамвай.
Дозволяє економити електроенергії не менш ніж на сорок відсотків від звичайного трамвайного вагона Т три. Вона, ця система дозволяє плавно рухатися і плавно зупинятись, фактично без застосування механічних гальм, що подовжує термін експлуатації вагону і робить зручною поїздку для пасажирів.
Є в зеленому каштані і система відеоспостереження, і інформаційне обладнання, монітори та звукове оповіщення про зупинки. Всі ці найсучасніші характеристики за помірну ціну.
Саме головне, що він дешевше тих вагонів, що ми покупали, е, покупали в Санкт-Петербургі, да в Білорусі і Дніпропетровській. Ці вагони наші, наш виробник Київ, і вони нам дуже подобаються.
Поки в планах «Київпастрансу» пустити перший зелений каштан на Борщагівську швидкісну лінію. На моніторі кабіни засвітять цифру три. Саме цей маршрут має стати прем'єрним для трамвайного потяга. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».